Якщо була б можливість, і який би подарунок ви б хотіли отримати від мера?
Напевно, щоб настав у нас мир і наш папа повернувся додому.
Дітям цукерки. Для них це радість.
Я вже не хочу дитину ніяких подарунків. Я хочу тільки, щоб був мир і війна закінчилася. Цей самий був би мені подарунок.
Бажаю мирного неба, щоб закінчилась війна.
Чтоб свет был. Хотя бы 2 часа или 3 часа в день, чтобы отключили.
Я не жадна. Єдине, що хочу, щоб в кімнаті було світло. Остальне я зароблю.
Світофори тут в центрі поставити. Було б дуже хорошо.
Я не знаю.
Ще одну куртку Nike.
Да, ще одну куртку.
У мене син без вести пропавший, мені треба, щоб він вернувся, а не подарки мені подарить.
Мені головне, щоб дітям вони вручали подарунки, а нам, дорослим, мирного неба.
А який би подарунок хотіли ви отримати, пишіть у коментарях. А ми зберемо ці всі листи і відправимо прямо до мера.